Не було б Зеленського, не було б України. Всі чудово розуміють. І все те, що він робить, він робить не для себе, не для кумів, братів, сватів. Він робить для України, для нас, українців. Він виборює нам без, безпеку, ту, яка буде на майбутнє покоління. Не завтра, післязавтра. І сиди, як на пороховій бочці, і думай, коли Росія по новій нападе. Да? А він робить, щоб були гарантії безпеки, які нам дадуть право жити, не задумуючись, і розцвітати, і відбудовувати Україну. Це на майбутнє покоління. Він, покоління, він цього добивається. Хіба це, ну, не, не, не зрозуміло? Люди просто розуміють це все і підтримують, як і підтримали його. Я не скажу, що рейтинг падає. Це в обличчях Железняка рейтинг падає, бо йому сильно хочеться дорватися до корита. Скороход Анічки, яка там розказує, яка вона правильна, що двісті п'ятдесят тисяч доларів це не такі той гроші, за які там можна в тюрму сідати. Там. Ну, не для них двісті п'ятдесят тисяч доларів це як мені сходити тисячу гривень поїсти борща в ресторан. Для них це, ну,